Вітаю, шановні друзі! Чи є звільнення для українських авто в Німеччині? І що взагалі відбувається з українськими автомобілями і е, автомобільними номерами в Німеччині? Тому що багато різної незрозумілої інформації. Давайте почнемо з того, що з першого жовтня всі українські автомобілі, які більше одного року перебувають в Німеччині, повинні бути переведені на німецькі номери, тобто зробити відповідний Zulassung в К Ф Ц Zulassungsstelle. Е, Виключень якихось, які були до тридцятого вересня, на даний момент немає і не передбачається. Я моніторю постійно і сайт B M D V, і B M I, е, і будь-які медійні е, новини в Німеччині, і сайти міграційних органів, і К Ф Ц Zulassungsstelle. Друзі, ніде немає взагалі ніякої мови про те, що ось найближчим часом буде виключення і українці звільнять від отримання німецьких номерів. Немає такої інформації. Мені скидували оці ролики з Тіктоку, де е, якийсь там чоловік розповідає, що ось подивіться, скоро буде, буде, буде якесь звільнення. Друзі, е, критично відноситесь до цієї інформації, особливо коли цю інформацію розповідають ще й не німецькі юристи, не німці, а наші якісь люди, які торгують автомобілями, да, у яких немає доступу до першого джерела, до політиків, до Бундестагу, які взагалі не зрозуміло, звідки беруть цю інформацію, що ось там через дві неділі буде звільнення для українських номерів. Це все вкиди, от, непідтверджені вкиди, які провокують людей не переходити на німецькі номери, а потім ці люди ще отримують юридичні проблеми в Німеччині. Ви повинні знати, що станом на зараз всі, хто більше одного року їздить на українських авто в Німеччині, повинні обов'язково бути з першого жовтня на німецькій е, транспортній реєстрації, тобто мати німецькі е, державні транспортні номери. Ті, хто до одного року їздить, отут питання дуже-дуже складне, чесно кажучи, на яке, мені здається, мало хто знає відповідь, тому що в загальному так, е, і наш посол України в Німеччині е, зазначив про це, і на сайті B M D V про це також написано, що українці, які приїжджають і які ще е, не прожили більше одного року в Німеччині, у них є оцей один рік. Але ж в тому же самому Фраген-каталозі е, трішки інше написано, да? І в тих же самих е, Еф Це Ве, правилах реєстрації транспортних засобів в Німеччині також по-іншому написано. Оцей один рік він діє до тих пір, поки немає постійного місця знаходження вашого автомобіля. Як тільки воно з'являється, <laughs> він, по ідеї, закінчується. Оце ця колізія, яка досить спірна, і кожен трактує її по-своєму. Розумієте, я б завжди виходив з позиції більш е, поганої, тому що е, якщо ви попадетеся на е, досить розумного поліцейського, який відкриє вам F C V, покаже і скаже, і той же самий Fragenkatalog B M D V, і скаже, що ось дивіться, тут написано, що е, один рік діє тільки до того часу, поки не було у вас встановлено постійне місце знаходження для вашого транспортного засобу. Да? І в Фрагенкаталозі Міністерства транспорту Німеччини це також описано. І от що тут робити, да? Оце проблема. Тому я би сильно також не надіявся на оце правило в один рік, розумієте? Це дуже-дуже спірна ситуація для тих українців, які тут знаходяться. В загальному скажу так, українців, які тут уже ось нещодавно приїхали і перший рік, їх в загальному не чіпають. Да? Не можна сказати, що тут масово виносять штрафи. Звичайно, ті, хто вже живуть давно в Німеччині, є і кримінальні справи, я розповідав про цей випадок, є і штрафи, їх досить багатенько вже за те, що люди не на німецьких номерах. Є випадки, коли поліцейські просто дають попередження, повідомляють і відпускають. Тобто, в принципі, в загальному поліція відноситься досить нейтрально, я б сказав, навіть позитивно. Вона не штрафує масово українців. Але все-таки такі випадки є. Для того, щоб їх не було, потрібно просто дотримуватись німецького законодавства і ставити автомобіль на німецький номер. Тому, друзі, я би на вашому місці не сильно грався в оці ігри з поліцейськими. Це не дискусії з українськими поліцейськими, і ви не так добре розумієтесь на німецькому законодавстві. Більше того, навіть саме Міністерство транспорту не може однозначно дати відповідь, що робити тому українцю, який приїхав протягом і перебуває в Німеччині один рік, але вже має постійне місце знаходження свого транспортного засобу. Да? От що в такому випадку робити? От відповідь на це ніхто не дає. Тому будьте дуже обережні. Єдине, що я вам можу порадити, це обов'язково розмитнюйте ваш автомобіль, щоб у вас не було проблем. Ну а ті, хто більше одного року проживають і ще не перейшли на німецькі номери, то раджу дуже швиденько вже це робити. Тому що це лояльне відношення німців, воно є, але воно не буде постійним, друзі. Тому знайте ваші права, бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.